Вітаю вас! В ефірі «Погода у Червонограді». У вівторок, сьомого лютого, ясна і морозна погода протримається увесь день. Вранці синоптики прогнозують до мінус сімнадцяти, а вже вдень стовпчик термометра показуватиме мінус тринадцять, вітер західний п'ять метрів на секунду. У середу, восьмого лютого, синоптики також прогнозують сонячну погоду та мороз. Вдень температура повітря становитиме десять градусів морозу. Опадів цього дня не передбачається. Вітер південно-східний два метри на секунду. У четвер, дев'ятого лютого, хмарна погода буде триматись до самого вечора. Ранок очікується морозним. Стовпчик термометра опуститься до позначки мінус шістнадцять, а вже вдень температура повітря становитиме вісім градусів нижче нуля. Вітер північний два метри на секунду. П'ятниця, десятого лютого, за прогнозами синоптиків, очікується хмарною і без опадів. Вранці температура повітря становитиме мінус тринадцять, а вже вдень трішки потеплішає і стовпчик термометра показуватиме мінус сім. Вітер південного напрямку два метри на секунду. Ось такою буде погода в перші дні лютого. Я ж бажаю вам гарного та сонячного настрою за будь-якої погоди. На все добре!